З вами канал DiDMakarCrypto. І сьогодні я вам хочу представити нову N F T від проекту MeStars. У боксі призи до ста п'ятдесяти доларів. MeStar – ігра схожа на Minecraft або веб три аналоги, Sandbox, Creator і так далі. Проект собі позиціонує більше як Metaverse. Виглядає непогано. Мені така графіка подобається. Інфа з інвестицій не знайшов. У Твіттері двадцять ка. Є і парочка інфлів та венчурних фондів. Проект на ранній стадії. Отже, потрібно залітати, так як проекти на ранній стадії, можливо, дають непогані свої винагороди першокористувачам. Зараз можемо заклеймити Mystery Box плюс парочку персонажів, плюс роль у Діскорді, за яку можуть бути різні плюшки, активність без вкладень. Займає це приблизно три хвилини, інколи трішки більше, все залежить від MetaMask і вашого інтернет-з'єднання. Дедлайн п'ятнадцятого лютого. У мене нижче за посиланням в моєму телеграм-каналі є три ще N F T, бо зараз можна заклеймити не всі N F T. Отже, копіюємо ссылку, переходимо в MetaMask. Так, перейшовши в MetaMask, зайшовши, ми заходимо в вкладку браузері. Її знайти можна за трьох полосочок. Браузер. Вкладку нажимаємо, нажимаємо нові, нажимаємо добавити. Ось у нас клавіша є добавити. Очікуємо завантаження браузера. Загрузивши наш MetaMask, ми нажимаємо Search of Type U R L. Ми копійовану ссылку вставляємо. Ось наш сайт завантажується, ми очікуємо. Ось такий у нас сайт функціонал. Нажимаємо Sign Up Now. Giveaway. Giveaway. Це giveaway буде проходити до п'ятнадцятого лютого. Sign in with MetaMask. Ми замінюємо мережу на Ethereum. Коннектимось. Підписуємо. Очікуємо за той Create Account. Все, вводимо нашу адресу. Це моя резервна почта.
Нажимаємо Send. Нам відправили смс-повідомлення на нашу пошту. Отже, давайте перейдемо на нашу пошту і перевіримо. Ось наше смс-повідомлення MeStar Verification Code. Ми беремо, зажимаємо код і копіюємо. Переходимо обратно в MetaMask. Очікуємо завантаження самого MetaMask. Інколи це відбувається довго, якщо це відбувається довго, потрібно чистити кеш. Ось ми копіюємо наш код. Пишемо username, придумаємо ваш нік. Наприклад, у мене буде Дід Макар, чоловік, і придумаємо пароль. Писавши пароль, ми пишемо, що ми не є роботами. Нам пише відмітити бус, ми відмічаємо, верифікуємо. Так, інколи буває перевірка на робота буває дуже складна, інколи потрібно просто перезаходити, інколи просто неможливо її виконати. Дивіться, ми все виповняємо, нажимаємо Claim Now. Connect Wallet. Ми вже виповнили. Нажимаємо Verification, Claim Reward. Все. Ми одну карточку з вами виконали. Проходимо далі. Нажимаємо Маю профіль. Можливо, вийти якось е, по-другому. Ми з вами розберемося, дізнаємося, щоб постійно не заходити через мій профіль. Asset N F T. Так, бачите, одна N F T вже є. Бачите, Join Discord Server. Нажимаємо Join Discord Server. Нас зараз переведе на сторінку активації самого MetaMask. Ми нажимаємо Авторизуватися. Ми авторизовуємось. Очікуємо самого завантаження. Нас переводить на сайт знову. Тепер нам потрібно нажати Verify. І у нас нам поки нічого не дали. Е, інколи бував, як я проходив перший раз і багато читав в чатах, дуже казали, дуже важко пройти саме е, це завдання, так як Discord інколи е, не повідомляє нас те, що ми пройшли саме це завдання. Розумієте, інколи такі бувають трабли, не не часті, звичайно, але буває інколи такі трабли, інколи потрібно Discord потрібно трішки почекати. Так. Ми ось приєднались до їхнього сайту. Давайте спробуємо ще раз. Повинно зараз стати доступ. Бачите, нам дали доступ. Get verified in Discord. Давайте перейдемо знову до Discord. Це таке завдання, це трішки важке для Discord, так як Discord не завжди відповідає, так як виповняючи навіть форми Galaxy, е, також Discord не відповідає завжди. Так. Ось ми вже в спільноті, нажимаємо хрестик.
Інколи просто перезаходимо. Не хочу ще нам брати нас. Не знаю, в чому проблема. Це просто може полазити по сайту, так. Get verified. Давайте верифіцюємось, нажмемо на цю кнопочку. Що? Нажмемо, перейдемо канал. Нажмемо, давайте Хайп. Напишемо без так, так. Просто нам дали таку зірочку, нам дали, що ми верифіцировані. Ми вже верифіковані за даним сайтом. Так, з хвилину пустити. Так, бачите, нас пустило. Ми з вами переходимо знов. Бачите, у нас вже дві N F T є. Нажимаємо Claim. Це легке завдання. Нажимаємо Twitter. Ми авторизуємо Twitter ваш. Up, так. Ми очікуємо завантаження. Ось у нас завантажилось. Після кожної сесії ми з вами... Так, добре, ми завантажило зараз. Очікуємо. Що у нас завжди. Ми можемо з вами це зробити через ретвіт, так як нам авторизували. Ретвіт. Ми складемо ретвіт. Потім ми з вами переходимо на MeStar, нажимаємо читати саме. Так, ми виповнили завдання, очікуємо е, завантаження перевірки. І перевіряємо, чи нас перевірило, чи ні. Інколи буває ретвіт не завжди перевіряє, але бачите, ретвіт, бачите, ретвіт потрібно повторювати. Як на мене, тут шанси є великі щось виграти, але потрібно зібрати всі сім N F T. Наразі зараз доступ тільки до цих. Давайте спробуємо ще щось додати. Давайте напишемо так. Давайте напишемо коментар. Можливо, через коментар нас пустить. Напишемо Good project. Бажано писати на англійській мові, так як проект саме є англійськомовним. Бачите, нас не хоче чомусь пускати, я не знаю, в чому проблема. Давайте поки перейдемо до другої, можливо, вона завантажиться і все. Ось давайте перейдемо на сайт. Бачите, ми вже є підписані. Так. Війшовши знову на сайт, давайте ми спробуємо знову заклеймити наші N F T. У нас чомусь система не дає на проходження даних N F T. Давайте спробуємо тут ще.
Скасувати давайте. Ресетувати нажмемо. Можливо, зараз система просто з напливу людей не хоче їх клеймити. Наразі в мене все відбувалося швидко. А оці N F T на зараз недоступні в даний момент. Але вони у мене є в формі Galaxy. Отже, переходимо на мій телеграм-канал, підписуємося, ставимо лайки на це відео, підписуємося на мій YouTube канал, коментуємо. А з певним часом я виложу скрін, те, що за N F T замітили. В даній просто ситуації багато, великий наплив людей, команда не справляє оброблювати всі заявки. Отже, всі підписуємося на мій телеграм-канал, мій YouTube канал. Всім профіту, всім пока.